А хто ж вас, хлопці, зміряє очеретиною, хто в чистім полі витеше труну, хто пом'яне сльозою, хто четвертиною, хто заболить словами об струну, хто вас впізнає у кривавім клоччі, хто, крім дощів, поткнеться вас обмить, хто гайворонням вицабані очі червоною китайкою затьмить? Які ж вас дзвони одридають, хто проведе у Божу путь? Своїх то з честю поховають, а наших просто загребуть, назвуть нас зрадниками. Страдники імено ваше осквернять. А раз ви зрадники, то й зрадники, то можна й землю зарівнять. Та не яку ж, а вашу власну, що ви за неї полягли. Ви ж до чужих земель не сласні, кого ж ви зрадили коли? Яку порушили угоду, чого хотіли не свого? Та ж зрадник власного народу, хто вірний ворогу його. А хлопці бредуть лісами, хто не умер від ран, їсть болотяну чичву і лісовий катран. Нема кінця у чепистій біді, в холодних селах вимерли цимбали, убиті коні в моховій воді, де рештки мого війська видибали, убиті коні, потязі боліт. І я один на всенький кругосвіт. Поставлю свічку при іконі та й вип'ю ще раз. Отако розпрягайте, хлопці, коні. Розпрягайте, хлопці, коні. Ні, піду на Запоріжжя, дожидатись перестану. Я ж їх перевішаю, я ж їх переріжу, я ж перед ними на коліна стану.